Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Ганнуся. До маленької Ганнусі йдуть у гості дві катрусі, щоб погратися з піском, з пасочками та совком. Але у Ганнусі немає пісочниці, і вона просить допомогти побудувати пісочницю. Допоможемо, малята? Так, допоможемо. Для цього, малята, нам потрібен набір Лего. Ось така велика пластина – це основа, та цеглинки двох кольорів. Якого кольору пластина? Молодці, жовта. Цеглинки якого кольору? Так, зелені та червоні. Молодці, малята! Але спочатку ми з вами підготуємо руки до роботи. Ми вишеньок зірвали, а потім перебрали. Ми вишеньки помили, варення з них зварили. Молодці, малята! Діти, бортики ми будемо будувати з цеглин зеленого та червоного кольору, чередуючи їх між собою. Якого кольору поставила я цеглину першою? Так, зелену. Далі в нас якого кольору цеглина? Червоного. Наступна зелена і так далі. А наступну цеглину якого кольору ми поставимо, малята? Так, зелену, молодці. Продовжуйте будувати. Малята, а Ганнуся спостерігає за вами, як ви щільненько притискаєте цеглинки до основи. А якого ж кольору нам залишилось поставити ще цеглинку? Так, червоного. Малята, ми ще побудували ось таке прикриття, грибок від сонця, щоб дітям не пекло голівки. Якщо можете, ви також збудуйте його. Дівчатка та хлопчики, погляньте, яка яскрава та гарна пісочниця в нас вийшла. Ганнуся зі своїми подружками дуже вдячна вам за допомогу, за те, що ви допомогли збудувати ось таку гарну пісочницю. Погляньте, вони граються з лопатками, з совочками, з пасочками. І ви, малята, продовжуйте гратися. А нам час прощатися. До побачення.